Покращуємо якість Wi-Fi. Частина не знаю номер яка. Сьогодні мова піде про доволі популярний спосіб покращення якості Wi-Fi. Найкраще він працює у приватних будинках, проте якщо спробуєте в квартирі, вас за то не посадять. Для цього нам знадобиться вміння заходити в налаштування роутера та мобільний телефон. За замовчуванням роутер сам обирає канал передачі даних, та ця функція не завжди працює коректно. Тому за допомогою мобільного додатку Wi-Fi Analyzer можна просканувати, який канал найменш завантажений біля роутера і в кімнаті, в якій ви найчастіше користуєтесь Wi-Fi, а потім вручну задати його в налаштуваннях роутера. Це зовсім не складно. Не факт, що такий спосіб допоможе вам сильно чи надовго, і чи допоможе взагалі. Тож краще переходьте на частоту у 5 ГГц. Там таких каналів більше, і вона менш завантажена. Ну і інші способи покращення якості Wi-Fi перегляньте. В нашому профілі не одне відео вже про то є. Для цього нам знадобиться вміння заходити в налаштування роутера та Wi-Fi телефону 5.